Три колоски. Пророщене життя, відібране, знівечене катами, тіло живе. Душа у небуття вже відлетіла і немає з нами. Кістками голими вкривалася земля і кров'ю свого рідного народу. Відлуння смерті доносилось здаля. Ми не скорилися, ми любимо свободу, а свічка догорає на вікні і в пам'яті карбує ту хвилину, ті чорні дні, голодні та сумні, як розпинали рідну Україну.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми не забули. Ми пам'ятаємо.